Усім привіт, любі друзі! Ми з вами знайомимося із темою «Подорож до Німеччини та Австрії». І в цій темі ми будемо говорити про творчість Людвіга ван Бетховена, потім послухаємо його твір «До Елізи», поговоримо про творчість Йоганна Себастьяна Баха та особливості інструмента, який має назву орган. Потім послухаємо твір, який має назву «Анданте» Йоганна Себастьяна Баха. Ну і на завершення ми з вами вивчимо пісню, яка має назву «Сніг» на музику та вірші Пташинської. І так, розпочнемо із творчості Бетховена. Увага!
Людвіг ван Бетховен – німецький композитор і піаніст, останній представник віденської класичної школи. Музикант, який залишився наприкінці свого життя без головного в музиці – це слуху. Але продовжував писати, слухаючи серцем, ритм якого чув. Композитор народився у тисяча сімсот сімдесятому році в місті Бонн. Музика була сімейною традицією. Його дід і батько співали у капелі. У тринадцять років юний композитор написав свої три сонати для клавесина. Людвіг ван Бетховен – це ключова фігура класичної музики в період між класицизмом і романтизмом. Один з найбільш виконуваних композиторів у світі. Він писав у всіх жанрах, включаючи оперу, музику до драматичних спектаклів, хорові твори. Найбільш значними в його спадщині вважають інструментальні твори.
Йоганн Себастьян Бах. Німецький композитор, органіст, клавесиніст і скрипаль, представник стилю бароко. Народився в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році у містечку Айзенах в родині міського музиканта. З п'яти років батько вчив його гри на скрипці та клавесині. В десять років юний музикант став сиротою. І його взяв до себе старший брат, органіст.
Він навчив юнака гри на органі, який став улюбленим інструментом композитора. Бах був одним із творців світової музичної класики. Вважається одним із найвидатніших композиторів світу. Його роботи давали натхнення майже кожному композитору європейської традиції. Він написав понад тисячу творів, різних за жанрами. А в майстерності поліфонії не мав собі рівних серед тогочасних музикантів. Орган – це як духовий, так і клавішний інструмент. Духовий, тому що звук лине із багатьох металевих труб, а клавішний, бо органіст грає руками на кількох клавіатурах, які мають назви мануали. Навіть під ногами в нього розташовані теж клавіші, на яких він грає. Ви помітили, що на органі розташовано дуже багато різних кнопок та перемикачів. Ось ці кнопки називаються регістрами. Саме завдяки ним змінюється поток повітря в труби і змінюється звучання органа.
Відшуміло літо сміхом і піснями, щебетом пташиним, гомоном доріг. Довго осінь плакала сірими дощами, а тепер за вікнами сніг. А тепер за вікнами сніг. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії. У краї далекі відлетіло літо, з клином журавлиним, ніби у вісні, за вікном холодним заметілі вітер, та спокійно й тепло мені, та спокійно й тепло мені. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії. Білий сніг, не зникай, будь ласка, хай надія в душі зоріє, хай триває зимова казка, і збуваються світлі мрії, і збуваються світлі мрії.